Гріє сонечко щедріше, несе в долонях свій привіт. Матусю наша найрідніша, жіночий день тобі весь світ. Ми з татом вдвох шукали цілий день для тебе щось цікаве.
Що твою маму робить щасливою?
Улыбка.
Що її засмучує? А що твоя мама робить краще всіх?
Готовка.
Що?
Готовить.
Готовить. Яке улюблене заняття твоєї мами у вільний час? Що вона робить? Із задоволенням. Що вона робить? Смотрите. І чим ти з мамою похожа? Крістіночка, скажи, що твою маму робить щасливою? Коли вона щаслива? Що можна їй зробити, щоб вона була щаслива? Як ти думаєш, коли вона щаслива? А? Коли дариш це квіти, дякую. А що її засмучує? Коли їй сумно? Що відбувається, коли їй сумно? Ти бачила сумну маму свою? Бачила, коли їй було сумно? Ні, ніколи не бачила. Це добре. Що твоя мама може робити краще всіх?
Готовить.
А яке улюблене заняття їй твоєї мами? У вільний час що вона любить робити? Ну, коли свободно в неї нічого на роботи немає, то вона що робить?
Свободное время она играет в телефоне, там зарабатывает деньги.
Ага, зрозуміла. А чим ти схожа з мамою? Що у вас похоже з мамою? Як ти думаєш, що в тебе таке, як у мами? Не знаєш. А ти знаєш, на кого ти похожа? На кого ти похожа?
Мне говорят, что на папу.
На папу? Угу, зрозуміла. Дякую. Богданчик, що твою маму робить щасливою, коли вона щаслива?
Я не знаю.
Ну, коли їй хорошо, що їй подобається, коли так відбувається? Що? Коли вона щаслива?
Она фоткается, видео снимает.
Так, а що її засмучує? Що їй не подобається? І їй зразу стає сумно, коли що відбувається?
Такого.
Не знаєш, да? Коли так. Чи всіх? Да, краще за всіх вона в неї це виходить. Що? Як ти думаєш?
Ну, видео снимать и фоткать.
Яке улюблене заняття твоєї мами? Коли вона все зробила, що вона робить? А чим ти з мамою похожий? Дітки, тихіше. Чим ти з мамою похожий? Що в тебе похоже на маму?
Не знаю. Не знаю.
Не знаєш? Дякую. Міланочка, що твою маму робить щасливою?
Я пишу гарний урок.
А що її засмучує?
Що я сестричка з
Що твоя мама може робити краще всіх?
Готувати.
А любить чим займатися у вільний час?
Малювати.
Чим ти з мамою похожа? Як ти думаєш, що у тебе таке, як у мами?
Волосся.
Дякую. Поліночка, що твою маму робить щасливою? Від чого вона щаслива?
Я їй дарую шоколадки.
А що її засмучує?
Я її веселю.
А що її може засмутити? Від чого вона може засумувати? Коли їй сумно? Не знаєш? Що твоя мама робить краще всіх?
Готує.
А любить, що вона робити? Що їй подобається?
Дивиться на телевізорі.
А чим ти з мамою похожа?
У нас одинакові волоси.
Дякую. Так, Максим, що твою маму робить щасливою?
Цветы подарить.
А що її засмучує?
Что папа уезжает.
А що твоя мама робить краще всіх?
Їсти готовить.
А яке улюблене заняття вона робить це із задоволенням?
Салат.
А чим ти схожий з мамою?
Душою.
Душею? Дякую. Так, розкажи, будь ласка, що твою маму робить щасливою?
Коли вона щаслива? Що їй подобається? І вона весела? Як ти думаєш? Ну, ти бачила, коли мама улибається? Посміхається. Коли? Коли вона посміхається? А що її робить, що вона засмучується? Коли вона засмучується? М? А що вона робить краще всіх? Малює? Клас. А яке в неї улюблене заняття? Що їй подобається робити у вільний час, коли вона свободна? Чим вона займається? Ну, що вона робить, коли вона свободна? Коли вона все зробила вже, що вона робить? Не знаєш, так? І чим ти схожа з мамою? Чим ти похожа на маму? Є у вас щось похоже на маму? Не знаєш? А ніхто не казав, що ти на маму похожа? Ніхто не казав. А на кого ти похожа? На папу? Марійка, скажи, будь ласка, що твою маму робить щасливою?
Я потому что я ей помогаю с уборкой.
А що її засмучує?
Что никто не помогает.
Що твоя мама робить краще всіх?
Готовит.
Яке улюблене заняття твоєї мами?
Со мной сидит, когда я сижу за уроки, это ее улюблено со мной смотреть.
А чим ти з мамою похожа?
С глазами и с рожицами.
З чим?
Рожицами. Это когда мы смеемся обои.
Ага, зрозуміло, дякую. Назарчик, скажи, що твою маму робить щасливою?
Когда я ей помогаю.
А що її засмучує? Коли їй сумно? Ну, їй буває колись сумно? Ні, ніколи не буває. А що твоя мама робить краще всіх?
Готовит.
А яке улюблене заняття? Що їй подобається? Вона робить це?
Работать.
Робота їй подобається. А чим ти з мамою похожий? Що у вас схоже з мамою, як ти думаєш?
Оси.
Очі? Дякую.
Злата, що твою маму робить щасливою?
Я їй допомагаю.
А що її засмучує?
Я їй допомагаю.
А що твоя мама робить краще всіх?
За мною убирает.
Яке улюблене заняття твоєї мами?
Убирати.
А чим ти з мамою похожа?
На папу і на маму.
А чим ти на маму похожа? Що в тебе таке, як у мами, як ти думаєш?
Немного черных волос.
Угу, дякую. Тимофій, скажи, будь ласка, що твою маму робить щасливою?
Я їй допомагаю мити посуд.
А що її засмучує? Коли їй сумно?
Я її веселю.
А? Ти її веселиш. А що її може засмутити? Від чого вона може розстроїтися? А від чого вона може засмутитися? Ти ніколи не питав у неї, чому вона сумна? Зрозуміло. А що твоя мама робить краще всіх?
Готове їсти.
А улюблене заняття, що їй подобається, на твою думку, як ти думаєш? Що їй подобається робити? Коли вона хоче відпочити, наприклад, що вона робить? Ну, чим вона займається, коли вона все зробила вже? Що вона робить?
Отдыхает.
Відпочиває. А чим ти схожий з мамою? Дякую. Що твою матусю робить щасливою? Як ти думаєш? Що треба зробити, щоб вона була щаслива?
Поскакати.
Так. А що її засмучує? Як ти думаєш? Ну, що їй не подобається?
Я сама не знаю.
Не знаєш. А що твоя мама може робити краще всіх?
Малювати.
Яке улюблене заняття у твоєї мами? Що вона любить робити?
Малювати.
А чим ти схожа з мамою? Що у вас схоже? У тебе і у мами?
Глазами.
Дякую. Владік, що твою маму робить щасливою?
Я ей помогаю.
А що її засмучує?
Что ей никто не помогает и не любит.
Що твоя мама робить краще всіх?
Готовит.
А яке улюблене заняття твоєї мами?
Шить.
А чим ти схожа з мамою?
Глазами.
Настенька, що твою маму робить щасливою?
Помогает мне.
Що її засмучує? Що їй, ну, коли їй стає сумно?
Помогаю я.
А що може зробити так, що їй стало сумно? Не знаєш, так? А що ненька може робити краще всіх? Краще всіх за нею, в неї що виходить робити?
Готовить.
Яке улюблене заняття твоєї мами?
Мыть полы.
А чим ти з матусею схожа?
Помогаю ей делать салат.
Дякую. Юлечка, що твою маму робить щасливою? От якщо в неї це є, чи вона це робить, і їй дуже щаслива вона. Що ти думаєш? Як ти думаєш? Що її робить щасливою? М? Коли всі здорові дітки, да? Так. А що її засмучує? Що їй не подобається? Як ти думаєш? Що їй може не подобатися? Їй завжди все подобається, мамі твоїй? Чи інколи буває щось не... А що може не подобатися? Ну, щоб мама знала, що ти знаєш, що їй це не подобається. Що їй не подобається? М? Говори. Ну, Юлечка. Добре. Наступний. А що може мама робити краще всіх? Що в неї дуже добре виходить? Вона може щось робити? Робить вдома щось? Що вона робить? Умнічка. А яке улюблене заняття у мами? Що їй подобається? Що вона робить? Не знаєш? Треба запитати. А чим ти схожа з мамою? Є у вас схоже? Що? Обличчям, да? Дякую, Юлечка. Артем, що твою маму робить щасливою? А?
Квіти.
Квіти. А що її засмучує?
Я їй допомагаю.
А що ненька робить краще всіх?
Пише.
Яке улюблене заняття твоєї мами?
Що їй більше всього подобається?
Готувати.
Чим ти з мамою похожий, як ти думаєш? Що у вас схоже з мамою?
Кросовки.
Кросівки, дякую. Пашенька, що твою маму робить щасливою?
Я.
Так, а що її засмучує? Коли їй сумно, що їй не подобається? Як ти думаєш? Ну, коли вона не дуже задоволена, що?
Думаю, ей надо полежать.
А чого вона може бути, чого їй може бути погано? Що таке? Що може статися?
Може болеть голова и...
А чого болить голова, ти не знаєш, так? Ні. А що ненька може твоя робити краще всіх?
Що мої уроки учити.
Угу. А яке улюблене заняття твоєї мами?
Я не знаю.
Що вона робить в вільний час? Що їй подобається? От коли вона свободна, вона всю роботу зробила, що вона любить робити?
В телефоне сидеть играет.
Дякую. А чим ти з мамою похожий? Як ти думаєш? Що?
Ну, я с папой похожа.
А з мамою є в тебе хоч щось похоже з мамою? Нічого, ти на папу тільки похожа. Дякую. Скажи, будь ласка, що твою маму робить щасливою?
Це треба її порадувати, щоб їй треба допомагати.
Так. А що її засмучує?
Ось коли не робиш урок.
А що твоя мама робить краще всіх?
Готує їсти.
А яке улюблене заняття твоєї мами?
Огород сапати.
А чим ти з мамою схожа?
Що у нее такі глаза, як у меня.
Дякую. Аліночка, що твою маму робить щасливою?
Когда я убираю, ей помогаю.
А що її засмучує?
Когда я некрасиво пишу.
А що твоя мама робить краще всіх?
Работает дуже.
А улюблене заняття твоєї мами яке?
Работа.
А чим ти з мамою схожа? Що у вас похоже з мамою?
Ну, лицо. Волосы еще.
А?
Волосы.
Данчик, що твою маму робить щасливою?
Я рисую красивые рисунки.
А що її засмучує?
Что я ее сильно люблю.
А коли вона огорчається, коли їй погано? Що може стати?
Когда я делаю какие-то коряки.
А що твоя мама може робити краще всіх?
Она вкусно варит.
Дякую. А улюблене заняття твоєї мами, що їй подобається робити? Вона б це кожен день би робила, що їй подобається?
Спать.
А чим ти з мамою похожий?
Що в тебе похоже з мамою, як ти думаєш?
Я тоже люблю варить.
Умнічка. Дякую. Настенька, що твою маму робить щасливою?
Она варит вкусно.
І тоді вона щаслива, коли вона варить їсти, да?
Да.
Та, а що її засмучує? Що їй не подобається, їй зразу стає сумно на душі? Коли?
Ей не подобается, когда кошка ей цветок ломает.
А що твоя мама робить краще всіх? Як
Я каталась на горке, а она мне связала ногу и дала мне покушать что-то.
Угу. Яке улюблене заняття твоєї мами? Що їй подобається робити? Ну, вона це любить робити з задоволенням.
Она идет на улицу сапать.
А чим ти з мамою похожа? Чим ти?
На маму.
Ну, а що у вас похоже? Що у вас з мамою похоже, як ти думаєш?
На маму.
Ну, чого на маму похожа? Бо тому що ти яка? Яка ти? Як мама? Яка?
Хорошая.
Ясно. Дякую.